Доброго дня, ми з України, а я Ірина, і в мене до карт таке запитання. Репарації, чи заплатить нам е, Росія повну репарацію? Тому що тут, я так е, чула, ходять чутки, визнали, що Росія повинна це все робити, але там ще до кінця це все не дійшло. Це, звичайно, велика процедура. Ось так, це зараз, наразі, я так розумію, наші партнери це спільно цим займаються, цим питанням. Ось, визнати Росію спонсором тероризму, плюс, щоб вона нам заплатила репарації. Є люди, які не належать до України, але наші союзники, які цим питанням конкретно займаються. Ось так, будемо дивитися, чи заплатить Росія репарації. Ви дивіться, там не тільки державі, там і окремим людям. Ви пам'ятаєте, як платила Німеччина єврейському народові, і не тільки, наскільки я знаю, за це все. Ось будемо дивитися, чи буде платити Росія, як це буде відбуватися, як зашвидко, що нам карти зараз покажуть. Ви знаєте, буде. Стопроцентово буде. А що б вони не робили, будуть. Їх заставлять. Їх заставлять. Ви знаєте, тут вони попалися. Дивіться, самі старші аркани, крім цієї, будуть платити. Правда, це буде, дивіться, я так скажу, це буде тривати, це буде не так швидко. Мені карти показують, ну, як мінімум, два роки. Два роки це все буде, тому що, ви бачите, лютують вони. Але буде, весь світ буде, тобто всі приймуть це рішення ем, з часом, усі приймуть це рішення, і це буде виконуватися, це буде контролюватися, наскільки я бачу це. Ось. Але це буде не зразу. Це буде не зразу. Так, це буде все поступово, особливо після перемоги. Ось, бачите, нам показують перемогу, після повної перемоги це почнеться потрохи. Ці закони, які будуть прийматися, вони будуть потрохи діяти. Звичайно, Рашка цього не хоче. Ось, вони будуть все робити для того, щоб це не сталося. Ось, і мені таке враження, ось не знаю чому, в мене таке враження, що вже е, пуйла не буде. Чомусь в мене таке враження, що вже буде не пуйло, хтось інший. Ось щось у мене таке враження, не знаю.
Гаразд, мої дорогенькі, наскільки ми бачимо, будуть платити. Звичайно, це не одразу, це буде все поступово, але їх заставлять. Вони прив'язані. Бачите, ось е, диявол говорить про те, що е, вони запряглися вже в це. Їм вже з цього не вийти. Абсолютно ніяк. Абсолютно ніяк. Будуть, будуть вимушені. І наскільки я розумію, і окремим особам, у яких, наприклад, доведеться, звичайно, тут все буде по закону, все буде доводитись, бачите, і ця карта про це говорить, що ті випадки, які доведуться, що людина була закатована, там і родичі, наскільки я ось так бачу, будуть отримувати компенсації. Тобто і Україна буде отримувати, і окремі особи так само будуть, мої дорогенькі. Хоча це, це по мінімуму два роки буде йти. Десь так, двадцять місяців показує, але я більше цю карту бачу так, два роки і більше. І будуть вони, вони прив'язані, все, тут, тут немає іншої розмови. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, щиро вам дякую за а, підтримку і а, за ваші коментарі, за ваші запитання. Тримаємося разом до перемоги, мої любі.